Кожен рік одне й те саме. На цьому участку біля заправок отака ситуація.
Траса у бік Києва в районі селища Коротич. На автозаправці зупинився Сергій Микитченко. Каже, цією дорогою щодня їздить додому, живе в Люботині.
Я ще ні. Знаю людей, які пробивали і диски, і колеса, але по ремонту у мене знайомий два диска. Дорогі купляв, казав, $250. І ось воно ж видно, воно латки, латки, і це останні років, мабуть, 7-8. Вже тут немає місця, самі латки. Тут вже в березні ми не проїдемо.
Біля дороги встановили знак, що попереджає про вибоїни. Минулої п'ятниці на цій ділянці утворилася яма. Стан дороги зафільмував один з водіїв та виклав у соцмережах. Він нарахував більше 10 автівок на узбіччі з пробитими колесами. Сьогодні ж дорога в латках.
Посмотри, как я тут езжу.
Подивіться, як я тут їжджу. Вже замінив за тиждень 4 нових колеса. Все страждає, все вбивається повністю. Фари відпадають, фари.
Фары отлетают, фары.
Щодня із Харкова до Старого Мерчика їздить приватний перевізник Андрій Капітко. Каже, років 10 не бачив тут ремонту.
Люди страдают тоже.
Люди страждають теж. Розбив колесо, стояв 4 години. Що далі робити? А що з людьми? Хто як хоче, так і добирається. Хтось сидів, поки не зробив колесо, і поїхав. А чим їхати?
Поехал. А чем ехать?
Ями на трасах державного значення утворилися через негоду та зношений стан покриття. Ділянку дороги від Пісочина до Коротича востаннє ремонтували 10 років тому. Капітально відновлюватимуть цієї весни, каже начальник служби автодоріг Харківщини Андрій Алексєєв.
Ділянка Пісочин-Коротич, вже є контракт, вже є підрядник, і як тільки в нас сприятливі погодні умови, ми плануємо розпочинати роботи за цим напрямком. Цей напрямок у нас є пріоритетним на цей рік. До настання сприятливих погодних умов ми будемо підтримувати ці напрямки в нормальному стані за допомогою аварійно-ямкового ремонту.
Олександр Литвинов з Полтавщини до Харкова і назад чи не щодня їздить по роботі.
Вчера ночью проезжал километров
Вчора вночі проїжджав кілометрів 50-55, до 60 їхав, бо дорога слизька. Світло, воно не сильно видно ями. Я думаю, що це призводить до аварійних ситуацій. І через це можна потрапити кудись, не дай Боже, у ДТП.
попасть куда-то, не дай бог, в ДТП.
На трасі від Харкова до Валок, а це понад півсотні кілометрів, ремонт запланували на 7 ділянках, говорить начальник служби автодоріг області. Роботи проводитимуть в межах програми «Велике будівництво». Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.